Почесне право підняти прапор України та спеціальної олімпіади було надано команді Житомира, що є володарем кубку, який вона здобула на міжнародному футбольному турнірі спеціальної олімпіади у шведському Гьотеборзі. На змагання приїхали команди з багатьох регіонів України, зокрема із східних та південних областей Харківської та Миколаївської.
Мета цих змагань насамперед це соціальна адаптація інвалідів та неінвалідів, тому що це не на словах, а на ділі якраз об'єднання суспільства. І це інклюзія і соціальна реабілітація, яка допомагає людям, які мають різні вади, та людям без таких вад, відчувати, що вони частинка одного суспільства.
Житомирські спортсмени завжди привозили з міжнародних змагань призові місця та переможні кубки.
Честь футбольну України по спеціальній олімпіаді якраз виборювали спортсмени нашої області і приймали участь. Зокрема, у 2012 році посіли в місті Гетеборг, Швеція, третє місце, бронзові медалі завоювали, а у минулому році, 2013 році, наша команда привезла золотий кубок і золоті медалі, де перемогли у фінальній частині команду Дебрецена, Угорщина.
Протягом 2 днів, незважаючи на погодні умови, команди сперечались на футбольному майданчику у двох підгрупах. Іноді матчі відбувались під проливним дощем, проте це лише додавало азарту і підсилювало волю до перемоги. Вихованці Житомира знову ж таки підтвердили свої спортивні кондиції і перемогли у своїй підгрупі. А в другій підгрупі перемогу святкували вихованці Миколаївської області.
Що найбільше сподобалося, сам город, як до нас тут відносились, як нас прийняли тут, ну і все, в общем.
І те, що ви перше місце посіли також?
Також, це взагалі радість <laughs> не передати.
Так що я думаю, що це в першу чергу здоров'я, а по-друге, це позитивні емоції для дітей і для всіх нас. І я ще б хотіла дуже подякувати приймаючій стороні, тобто місту Житомиру, по-перше, дуже гарному місту Житомиру, яке нас зустріло сонечком. Ну і, звичайно, всім тим, хто організовував це свято. Це для нас дуже велике свято, так як діти відпочили, набралися сил і з позитивними емоціями знову вертаються додому.
Вихованці спеціальної олімпіади своїми виступами довели, що, незважаючи на вади, можна бути повноцінними громадянами нашої єдиної України.